І якщо подивитись на фаундерів багатьох українських продуктових компаній, Preply, це там університет Шевченка і КПІ, МакПо, КПІ, ти, Могилянка, Уклон Могилянка, і можна пройтись ще по якихось інших компаніях, але мені здається, що дуже часто це люди з якихось топових університетів, принаймні тих, які були топовими 10-15 років тому, коли вони починали. Як ти думаєш, чи обов'язково закінчувати топовий університет для того, щоб побудувати успішну продуктову компанію?
Думаю, насправді неважливо, який університет, важливо, як ти ставишся до того, що ти ходиш в університет. Просто в університет можна ходити, а можна навчатися. Ось для мене все ж таки академічна освіта – це шанс отримати гарний базис, підґрунтя для майбутнього твого кар'єрного розвитку. Ідеально, якщо навики, те, що ти отримав в університеті, тобі згодиться в житті. Не завжди так, але академічна освіта дає тобі досить широкий кругозір, можливість міцно стояти на ногах. І якщо ти вправно і уважно слухав те, що тобі там намагались донести там за 4 роки, ось, то насправді там, як для розробника, тобі не буде проблеми взяти якусь іншу мову програмування, бо це всього інструмент.